Улюблена книга під колір одягу. І сьогодні у нас Ольга Кобилянська, одна з улюблених авторів. Рекомендую вам її «Землю».
Може, хто знає, як край виглядає.
Дуже люблю, це є повість, вона на реальних подіях. А нині до чорної кофтини «Тіні забутих предків». Книга, яку має прочитати кожен українець, Коцюбинський. Нині синя кофтина, а під синю підбудували Панас Мирний, улюблений його твір «Повія». Вона є навіть у найбільшому виданні. І до ось такого фіолетового кольору у нас аж три книги. Геніальна людина епоха Ліна Костенко. триста поезій від Абаби Галамаги. Н із... Я не знаю, я знаю Н зелених дахів, але це продовження якась із частин. Це дуже гарна книга. І Ольга Слоновська «Дівчина на кулі». Дуже гарна книга і досить таки легко читається. Це письменниця з Івано-Франківська, тому дуже цікаво. Здається, вона викладачка в Прикарпатському, ні? Ще дуже давно я читала таку книгу. Ну, ще тільки як вона десь вийшла. дванадцятий рік. Ні, десь в чотирнадцятому.